Midnight Blue, Том Кару, дві тисячі четвертий рік, Сполучені Штати. Вивідник, оригінатор. В мене росте другий сезон, другий сезон квітує, друге літо. От, це рахується шраб, але він досить, ну, досить компактний, я сказала би, п'ятдесят вісімдесят, шістдесят вісімдесят в висоту рахується і десь шістдесят в ширину. Ну, більше, насправді, в мене вже десь вісімдесят він має в ширину. І що я можу сказати? Другий рік він, звісно, що досить гарно і помітно зміцнів. Він досить густий, гілястий, дуже-дуже гарні, щедрі суцвіття, гарно наростив і всі квіточки йому вдалося відкрити, не було такого, щоб пуп'янки обсипалися. Рахується, що сорт витривалий, має гарну стійкість до захворювань, має п'яту зону зимостійкості, тому, можливо, десь колись я, <clears throat> і як він підросте, не буду вже вкривати, побачу, зараз поки що вкриваю. Дуже гарного кольору. Кольори мені вдалося передати. Я знімала і в сонячну погоду, і в вечірню погоду, і в похмуру погоду, тобто різну різну погоду. Чому? Тому що це прекрасний, глибокий оксамитовий колір, кольорова палітра і барви якраз ті, що я люблю. Одні з моїх улюблених трояндах, і я намагалася передати, який він може бути гарний. Пахощі насичені, рахуються з прянощів якихось із відчутними нотками гвоздики. Ну, я прям, я не дуже в пахощах розумію вловлювати всі нотки, але то дійсно дуже гарні, мені подобається. Щодо тривалості, ну, витривалості квітки я не можу прямо так сказати, не запам'ятовую я поки що цих даних, але загалом квітування було дуже-дуже тривале і почалося ще до спеки, тому дуже багато я побачила суцвіть гарних до спеки. Під час спеки, напевно, що трошечки попливало, але загалом <clears throat> навіть після спеки ще продовжувалося гарне квітування, тому я таку щедрість дуже гарно застала. Листя дуже щільне, шкірясте, от зараз друга хвиля активно нарощується, коли я озвучую відео, то досить-досить чистий і гарний. Ну, такий вартісний сорт, як на мене, на мій смак. І як в мене він показує себе дуже і дуже гарно. Я дуже задоволена ним.